Коли я їздила в Київ, я побачила цю статую і зрозуміла, що левчики, зодіакальний манікюр вас чекає незвичайний.
А за традицією я буду називати факти, які знаю про левів, а ви пишіть, з чим згодні в коментарях. В мене сестра лев, а я знаю, як вона любить посперечатись. Три суперсили лева. Перше – привертати увагу навіть у черзі за хлібом. Друге – заходити в кімнату так, ніби це фінал «Голосу країни». І третє – перетворювати буденність на шоу. Леви дуже творчі, з них виходять класні організатори, зірки, блогери. Майстер манікюра лев 100% буде вести блог, легко вмовить клієнта на будь-який дизайн і перетворить процедуру на шоу із феєрверками. Але, не дай Боже, клієнт не виставить новий манік в сторіс, йому краще більше не приходити, бо це зрадонька. Так, леви ображаються на коментар нормально, так іноді драматизують, так дуже залежить від чужої думки, але за те, як вони піднімають всім настрій і за вірність, їх можна пробачити. І ось такий зодіакальний манікюр у нас вийшов. Леви, як вам? Маякніть в коментарях.